Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один тринадцять А А М. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, як визначити даний штамп по аверсу, по реверсу, розберемо всі характеристики, також особливості даної монети і поговоримо про її ціну. Отже, десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка має тираж чотириста мільйонів екземплярів. Виготовлялася вона з латуні, її вага складає один і сім грама, а діаметр шістнадцять і три міліметра. Гурт у даної монети рифлений, тобто по всьому колу мілка або крупна насічка. Що ж до визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс та гурт. Що ж до аверса даної монети, то сьогодні ми будемо розбирати з вами штамп один тринадцять, по реверсу ж штамп А А і гурт даної монети. Отже, розпочнемо з того, що визначимо, що це штамп перший. Які його особливості? Середній зуб тризубця гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі і знаходяться в різних площинах. Одиниця дати має хвостик. Так званий італійський чекан, адже дана монета виготовлялася на італійському монетному дворі. Штамп перший ми з вами визначили. Тепер нам треба визначити, що це штамп один один. Штамп один один визначається так. Верхівка правого верхнього листа зліва закруглена, а справа ступінчата. Тобто, щоб визначити штамп один один, ми повинні дивитися саме в це місце, де ми бачимо, що з однієї сторони зліва закруглено, справа така ступенька. Штамп один один ми визначили. Тепер треба дізнатися підвид один тринадцять. Які його характерні особливості? Штамп один тринадцять ми можемо охарактеризувати так. Верхівка лівого верхнього листа зліва та справа ступінчата. Для визначення штампу один тринадцять ми дивимося саме в це місце, де бачимо, що зліва та справа у формі ступеньки. Верх букв Й та Н загнутий. Ості третього колоса знаходяться вище, ніж ості четвертого колоса. Наглядно можемо бачити ось в цьому місці. Проте зустрічаються різні по довжині варіанти штемпеля. Але ось в цьому місці можна це наглядно побачити. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця по аверсу один тринадцять. З аверсом ми з вами розібралися, тепер переходимо до реверса монети. Отже, в десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що мають штамп А А, характерні тим, що у гроні номер два ми бачимо прямоугольний трикутник. Ось в цьому місці. Всі зображення ж ягід рельєфні. До в гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди. Саме такі особливості ми можемо назвати по реверсові даної монети. Отже, штамп один тринадцять А А М. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампа даної монети? Вона означить те, що у даної монети гурт мілкий, а як ми знаємо, у монети десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він рифлений, тобто мілка насічка по всьому колу монети. Отже, штампом один тринадцять А А М ми з вами розібралися. Яка ж його ціна на даний час? Перед цим хочу сказати, що дев'яносто п'ять відсотків монет десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в першому штампі мають, зокрема, штамп один тринадцять А А М. Тому це саме найрозповсюдженіша монета на даний час. В штампі один тринадцять А А М ціна на даний час складає від п'ятдесяти копійок до однієї гривні за одну монету. Тож, якщо ви знайшли десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то мінімальна ціна її на даний час в саме звичайному штампі становить п'ятдесят копійок. Що ж до того, на що потрібно звертати увагу? Треба звертати увагу, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що виготовлені не з латуні, а з алюмінію бронзи, алюмінія, міді чи іншого сплава, то така монета буде коштувати дуже дорого, так як це є пробною монетою та виготовленою в кількох екземплярах. Ціна її буде стартувати від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Також не забуваємо звертати увагу на те, в якому стані знаходиться дана монета. Якщо ви знаєте десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в такому стані, як перед вами, тобто в обіговому, це звичайна монета. Якщо ж ви знайдете з залишками штемпельного блиску, тобто випущено з банка та не було в обігові, ціна даної монети складатиме від п'ятдесяти гривень за одну монету. Тому, тому обов'язково звертаємо увагу і на це. І саме головне, ми дивимося на відношення аверсу до реверсу, на повороти даної монети. Якщо ви знайдете поворот аверса до реверса на дев'яносто градусів, така монета на даний час буде коштувати від ста гривень за один екземпляр. Чим більший поворот, тим дорожча ціна. Якщо ж ви знайдете на сто вісімдесят градусів поворот, ціна монети може сягати тисячі гривень за один екземпляр. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп десяти копійок один тринадцять А А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами розберемо інші штампи десятикопійчної монети тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Отже, ще раз хочу повторитися, щоб визначити штамп один тринадцять, ми спочатку визначаємо, що це штамп перший, дивимось на тризуб, він товстий і має потовщення. Потім, щоб штамп один один визначити, ми дивимося ось в це місце, де бачимо, що тут іде закруглено, тут ступенька. І штамп один тринадцять ми дивимося ось в це місце. Бачимо, що справа та зліва ступінчате. От саме такі особливості і як коротко визначити даний штамп. Тож всього найкращого, а зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з цією монетою. Тож всього найкращого.